Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Тимчасово окупований Крим. Що про нього говорили в українських засобах масової інформації та які теми підіймали найчастіше? Більше про це говоримо з нашим гостем. Вже долучається до нашого ефіру представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Автономній Республіці Крим Володимир Ляшенко. Вже є з нами. Пане Володимире, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго дня.
Коли ми говоримо про українські засоби масової інформації за період від початку повномасштабного вторгнення, як взагалі висвітлювалася тема тимчасово окупованих територій, зокрема, коли ми говоримо про Крим?
Якщо ми розпочнемо з дві тисячі чотирнадцятого року, а саме з того моменту, як почалася ця війна, то ми побачимо, що, на жаль, українські медіа використовували російську картинку і іноді навіть російський рядочок, коли показували ситуацію, яка починалася в Криму у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. У лютому дві тисячі двадцять другого вже відбулася певна трансформація, і ми вже не бачили російської картинки і російського рядка, скажімо так, новинного, і бачили вже власну думку і власний рядочок. І тому у нас таке зараз, якщо подивитись медійний, скажімо так, супровід ситуації дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі двадцять другого, то здається, що в дві тисячі двадцять другому році, наприклад, на Херсонщині був шалений спротив, а в дві тисячі чотирнадцятому в Криму не було такого спротиву. Насправді це не так. В Криму був не менший спротив, але медіа на той момент не розуміли, що саме їм показувати і де їм брати інформацію. От за цей шлях, там вісім з плюсом вісім років, відбулася трансформація в медіа, і журналісти почали розуміти, що не можна транслювати російську картинку, навіть якщо ми там супроводжуємо її своїм якимось інформаційним супровідом, але все одно картинка, вона важлива, і якщо картинка показує, там, наприклад, там російські триколори, то це, на жаль, таке враження вкладає, що на території Криму, зокрема, спротиву не було, а був лише оцей російський, скажімо так, шабаш. І це результатом стало те, що, наприклад, навіть в підручниках в вісімнадцятому десь році була така інформація, що там два регіони, де не відбувалося спротиву, це Крим і Донбас. На щастя, Правозахисники цю ситуацію так, так купірували, і ця інформація, яка не відповідає дійсності, вона була видалена з підручників. І на сьогодні ми всі чітко розуміємо, що спротив був з самого початку, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року.
Окрім цих певних наративів, які були на початку вторгнення, чого, можливо, бракувало у самому висвітленні, яких матеріалів або яких тем?
Ви знаєте, я не можу сказати, що чогось так бракувало, бо насправді це була така досить напружена обстановка. От як на мене, українські медіа в дві тисячі двадцять другому році, на самому початку, там декілька місяців, вони е, насправді витримали той іспит, який їм дали, і не було таких, ну, суттєвих, як то кажуть, факапів, як була в ситуації з Кримом і з Донбасом у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому не можу сказати, щоб чогось так дуже бракувало. Єдине, що можу сказати, чого було зайве. Зайве було оце заспокоєння про те, що воно там, от ось ось воно там закінчиться, ось ось там потер... ще трохи треба потерпіти, і там пару тижнів, пару місяців, і воно закінчиться. От цього не потрібно було робити, бо насправді ось таке, ну, будемо відверто казати, це забаюкування таке російською мовою, якщо казати, воно призвело до того, що, на жаль, населення України, воно не було готове до те, що це доведеться біжати, ну, біжати нам не спринт, якщо кажучи спортивною термінологією, а доведеться біжати марафон. Тому, на жаль, ось, ось такий от момент був на самому початку.
І чому я питала про те, чи чогось бракувало, бо ми знайшли одне з останніх досліджень наших колег з Детектор Медіа за липень-вересень двадцять четвертого року. Вони аналізували телемарафони Суспільне, і там є окрема таблиця з тематикою матеріалів і сюжетів, які були в ефірі. І там на останньому місці окупація і її наслідки. Якщо аналізувати в середньому телемарафон, всі його частини і канали, то це один і один відсоток, і телеканал «Перший» також один і один відсоток з загальної маси сюжетів вони були про окупацію наслідки. Зараз глядачі повністю бачать це розбиття по темам, по тематиці цих сюжетів. один і один відсоток і в телемарафоні, і а, загалом це достатньо, коли ми говоримо про окупацію, її наслідки, окуповані території, на вашу думку?
Насправді це недостатньо. Це та проблема, про яку вже кажу я, наприклад, на своїй посаді вже там трохи більше року, і я постійно про це кажу, що у нас є декілька регіональних телеканалів, зокрема це А Т Р, зокрема це Чорноморка, які виготовляють контент, який пов'язаний з Кримом.
Чому це важливо? Тому що будь-який регіон, а Крим зокрема, він має свою специфіку, специфіку, яка викликана і тим, що він вже більше ніж десять років знаходиться під окупацією, і тим, що до того, як він потрапив під окупацію, будемо відверті, не дуже приділялося уваги тому, щоб кримчани, які мають свою регіональну ідентичність, наприклад, як і дончани, щоб вони інтегрувалися в загальноукраїнський, в тому числі інформаційний простір. Тому, враховуючи цю специфіку, певний контент, його потрібно, от як то кажуть, затачувати під, під конкретні якісь речі. Для того, щоб те, що зрозуміло, наприклад, тому, тим, хто там є вихідцем з Криму на контрольованій території, або навіть проживає зараз в Криму на окупованій території, щоб він розумів, що Україна не тільки пам'ятає, але й певним чином робить певні кроки для того, щоб вони залишились громадянами України і залишились хоча б частково в інформаційному полі України. От цього розуміння, на мою думку, його немає, і я декілька разів намагався просити, щоб певні сюжети, які виготовляють, от я назвав два мовники, які, на жаль, ледь-ледь зараз існують, щоб їх хоча б якимось чином вони потрапляли в той самий марафон, але ну, це, на жаль, нікому не цікаво. І тому ми маємо ту ситуацію, що ми бачимо, що е, я, я не можу казати про інші окуповані території, бо там є також своя специфіка, яку я можу не знати досконально. Але я хочу сказати, що оскільки ось ці регіональні новини, які певним чином е, цікавлять тих, хто проживає на цих е, територіях, не потрапляють в загальний марафон, ми маємо ту ситуацію, яку ви зараз показали, там ледь більше одного відсотка пов'язана взагалі з окупованими територіями, при тому, що треба згадати, що окуповані території на сьогодні становлять майже чверть території України, тобто це фактично близько двадцять п'ять відсотків території України.
Ви згадали про кримчан, які виїхали з окупації, знаходяться на території України. Тут, в принципі, зрозуміло, вони можуть включити телевізор, вони можуть подивитися Ютуб. Ті кримчани, які зараз перебувають на території тимчасово окупованого Криму, сповільнення Ютубу, блокування українських сайтів, тим паче українських каналів. А як, якими каналами комунікації варто використовувати, власне, і засоби масової інформації, і як взагалі кримчани, які зараз в Криму, можуть дізнаватися і дивитися українські новини, українські певні програми, для того, аби наші глядачі просто розуміли, які там реалії і як там люди живуть, які мають доступ до інформації?
От щодо доступу до інформації, це дійсно важлива е, така важка тема. Чому? Тому що будь-яка інформація, яка вголос буде транслюватися українською, вона, на жаль, сприймається як інформація апріорі пов'язана з Україною. Тому навіть ті, хто дивляться, наприклад, той ж самий YouTube, той самий YouTube, його певним чином е, намагалися пригальмувати, але все ж він працює. Тобто зараз, за останньою інформацією, яка в мене є, оце сповільнення його трохи призупинилось, і більш-менш він почав все одно його можна певним чином дивитися. І насправді його дивляться, і є певні відголоски. Я не можу сказати, що там тотально див, ну, тотально дивляться, але певна частина населення його дивиться. Але то, що я сказав, що якщо YouTube, наприклад, а ми готуємо контент українською мовою, це у нас загальний тренд зараз, щоб зміст контенту був саме україномовний. Коли його вмикають, наприклад, там вголос, а не так, як я, от через наушник, то сусіди, які поруч, вони одразу, знаєте, так, скажімо так, реагують на українську мову, і це може бути підставою для того, щоб до особи потім прийшли з певною співбесідою щонайменше. Тому тут також треба зважати на цей момент, коли ми готуємо, і все ж таки, от, можливо, нам це і не подобається, але певний контент для е, кримчан, український контент, е, доведеться давати, в тому числі і російською мовою. Чому це важливо? От навіть з таких безпекових моментів, як я сказав. Скажу так, що росіяни не гребують писати погано про Україну, зокрема писати українською мовою. Там на території окупованого Криму виходить декілька друкованих ЗМІ українською мовою. Вони невеликі за обсягом, але в них якраз пишеться українською мовою, яка погана Україна. Тому певні речі все ж таки треба усвідомлювати. Щодо інших шляхів, ну це як, як я, я одразу кажу, що не можна використовувати Telegram як месенджер, але як соцмережу, яка подає інформацію, його доведеться використовувати, тому що це от той самий е, технічний засіб, який дозволяє доносити український контент, як україномовний, так і російськомовний контент, пов'язаний з Україною, саме до кримчан. Чому кажу про Telegram? Тому що це якраз та м, соцмережа, яка певним чином не, не заборонена на території, на окупованих територіях. Наприклад, якщо ми візьмемо той самий WhatsApp, в якому є е, також канали, то Коли людина, наприклад, попадає в певні правоохоронні так звані органи окупаційні, і у нього, у нього перевіряють або у неї перевіряють телефон, то само по собі, сама по собі наявність WhatsApp вже є певним таким тригером для окупантів, і вони намагаються саме ось, коли бачать, що у людини встановлений WhatsApp, вони намагаються далі, далі, далі шукати в її телефоні якийсь заборонений контент. Ну і ще одним е, каналом все ж таки залишається супутник, тому що супутникові антени, вони і до, завдяки тому рельєфу, який є в Криму, а ми знаємо, що там частина є гірські такі хребти, то супутникові антени завжди були в Криму досить поширені. Вони і зараз поширені, супутникові антени, і певним чином люди намагаються і дивляться такий контент, який Україна транслює через супутник. Зокрема, скажімо так, підтвердженням цього є той, той факт, що от на час Олімпіади, наприклад, Суспільне Крим, воно ж, скажімо так, обмежило доступ до контенту через його шифрування, хоча ну, ключ і був как би, у доступі, але все, все одно було обмежено. І це є таким одним із моментів, який підтверджує, що в Криму все ж таки дивляться українське супутникове телебачення.
Маю підтвердити, що з наших джерел ми також отримували від людей відгуки, і вони дивилися наші ефіри, навіть перебуваючи в тимчасово окупованому Криму, хоча все одно це є певна загроза для них, адже росіяни іноді можуть дивитися, куди направлена сама тарілка супутника, і вони також іноді перевіряють, власне, що ловить цей супутник. І також повертаючись до матеріалів, які зараз виробляються українськими ЗМІ, коли ми говоримо про тематику, в двадцять третьому році було дослідження Інституту масової інформації, і там вони говорили, що здебільшого про Крим говорять про бавовну, про вибухи, про операції Збройних сил України. Там як це впливає на формування і сприйняття українців, які здебільшого, якщо і бачать новини про Крим, то про бавовну. Як це, на вашу думку, впливає на сприйняття, розуміння і вже подальшому формуванні та а, суспільної думки в Україні про тимчасово окупований Крим?
По-перше, я хочу підтвердити ваш, ваш коментар про те, що дійсно ось ця тарелка, напрямок тарелки, він по, по ньому можуть виявлятися, дійсно так, тому що росіяни всі свої пропагандистські канали, пул каналів, вони розмістили в інший, в інший бік горизонту. І тому я завжди кажу, коли ви використовуєте супутник, це перше потрібно все ж таки вважати от на, на цю ситуацію. Щодо того, яким чином формується, То, на жаль, зараз ситуація, якщо ми кажемо про загальноукраїнські ЗМІ, а точніше медіа, вона не змінилася певним чином, і про Крим згадують, коли якісь події відбуваються, зокрема пов'язані з нашими Збройними силами України, які намагаються відвоювати територію, захоплену ворогом. От саме якщо ми кажемо про ЗМІ, скажімо так, регіональні, які працюють на кримську аудиторію, такі, наприклад, ну, це все онлайн ЗМІ більшістю своєю, я вже казав про дві, два, два телеканали, які, на жаль, на сьогодні мають тільки, вони не мають навіть супутника, вони мають тільки в О Ті Ті в мережі розповсюджених. Але це дозволяє їх дивитись на, через О Ті Ті на тимчасово окупованих територіях. То на сьогодні ми маємо певний пул онлайн-медіа, в яких ось ця кримська тематика, вона більш, скажімо так, більш точ, точково, вона пов'язана до конкретних людей, до конкретних проблем, які не пов'язані, зокрема, з бавовною або з іншими якимось подіями, які є наслідком дії наших Збройних сил. А от про е, загальноукраїнські, то ви правильно сказали, нічого не змінилося. Це формує саме таку, як на мене, це моє особисте враження, саме таку ситуацію, що, знаєте, Крим сприймається як зона, де е, живуть погані, виключно погані люди, яких нам потрібно от бомбувати, і коли щось відбувається таке, то ми там радіємо. Я також, от відверто скажу, я також радію, коли наші е, військові вражають якісь об'єкти інфраструктури військової на території Криму. Але я чітко розумію, що е, на території Криму багато, багато українців, які чекають на визволення. І вони також радіють насправді, коли ми, коли відбуваються ось ці військові моменти, які певним чином наближають цю деокупацію. Але от я розумію, що вони чекають, окрім таких речей, чекають якихось пояснень, якихось таких моментів, що їх очікує в майбутньому, як вони можуть скористатися тими цифровими послугами, які мають інші громадяни України на контрольованій території. І от все це їх дійсно цікавить, що, що їм робити, коли у них відбуваються певні, наприклад, моменти, там народилася дитина, або вони взяли шлюб, або вони розірвали шлюб, або, не дай Боже, хтось помер на їх території, або вони хочуть поміняти, або настав час їм поміняти паспорт, або вклеїти двадцять п'ять сорок п'ять років. І от все це їх дуже-дуже цікавить, такі моменти, але, на жаль, от цієї інформації в загальноукраїнських медіа стало дуже мало, тому що якось от воно не дуже акцентоване. І ось цю нішу от по таким точковим моментам зайняли саме ці регіональні медіа, де постійно, як на мене, я намагаюся їх дивитися або передивлятися, постійно є якісь сюжети, які на, на конкретних кейсах розказують, як поступати в тій чи іншій ситуації. Але от, е, все одно ці локальні медіа регіональні, вони не можуть от ту нішу повністю заповнити, бо е, вони розказують це для кримчан, але їх ну, не дуже читають, будемо відверті, ті, хто е, знаходиться на загально, на контрольованій території і не мають такого відношення до Криму. І от ці люди не розуміють ту проблематику, яку мають громадяни України на тимчасово окупованих територіях. Коли вона отак точково з'являється, наприклад, там у когось знайшли паспорт, який був виданий на тимчасово окупованій території. Знаєте, люди сприймають це, які не знають, що таке окупація, вони сприймають це, знаєте, дуже погано насправді. А людина, яка побула в окупації, яка знає, що без отримання цього, вибачте, фейкового документу, але, на жаль, неможливо жити на цій території, взагалі перебувати на цій території, або навіть виїхати з території з тимчасово окупованій не завжди можливо, якщо у вас немає на руках цього фейкового документу. Вони по-іншому сприймають цю ситуацію. І саме ось такі моменти, як на мене, їх потрібно періодично висвітлювати, тому що нам все одно, тим, хто зараз живе на контрольованих територіях, нам в подальшому, на щастя, доведеться жити з тими, хто перебував на, на тимчасово окупованих територіях, хто повернувся в українське інформаційне і юридичне поле. І ми повинні сприймати цих людей з урахуванням того, що у них не завжди був вибір, який вони могли реалізувати. Це важливо. От, от таку думку, як на мене, треба також формувати.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. І сподіваюся, що саме тем, про яких ви згадували, буде більше на загальнонаціональних каналах. Дякую, що сьогодні були з нами. Володимир Ляшенко, представник Нацради з питань телебачення і радіомовлення в Автономній Республіці Крим, був сьогодні з нами на зв'язку. Ну і ми сьогодні, коли говоримо про медіа, про кримську тематику, хотіли вам також більше розповісти і про нашу програму, про кримське питання. Адже мало хто з наших глядачів знає, що почалася вона ще до початку повномасштабного вторгнення, але мала зовсім інший формат. Про це більше скаже людина, без якої цієї програми не було. Руслан Халапов.
Кримське питання стартувало в дві тисячі двадцять другому році як ток-шоу, це студійний формат програми ток-шоу дискусія. І ми встигли в такому форматі видати два випуски, якщо не помиляюсь, третій готувався, і почалося повномасштабне вторгнення, через що наша команда, і, зокрема команда, яка займалася окремо виробництвом кримського питання, була вимушена релокуватися. Не було можливості продовжувати роботу, зокрема в тій студії, в якій ми працювали раніше, через обстріли, через те, що Будівлі нашого телецентру Олівець, вони також потрапили під обстріл. Відповідно, потім стало питання, постало питання перед нами, як ми можемо відновити цю програму. І оновлений випуск «Кримського питання», взагалі перезапис програми, він вже стався в серпні. Ми виходили з тих умов, які ми перебували. Це була студія у Львові. Звісно, що не така, як ми мали до того. І трошечки через це нам переробили, довелося переробити формат. Тобто це вже були не ток-шоу, не студійні розмови, а це були просто інтерв'ю на поточні актуальні теми через онлайн-включення. Після того, як почалося повномасштабне вторгнення, тема Криму вона набула ще більшої актуальності, зокрема через те, що півострів став таким хабом для окупаційних військ, які постійно переправляли своїх солдат і технік до материкової частини України для окупації подальшої. То вийшло так, що ми почали цю програму реалізовувати як щотижнево. Бо актуальність була, з'являлися нові політв'язні, людей викрадали на інших територіях, зокрема Херсонської області, вивозили в Крим.
Сюжети, які ви кожного разу бачите в нашій програмі, готує наша колега кримчанка Олександра Єфименко. І у неї ми запитали, чому зараз важливо говорити про тимчасово окупований півострів.
Окуповані території, на мою думку, це перше, на що о, ми, як журналісти, маємо звертати увагу. А, тому що окуповані території – це історія про людей, які знаходяться в заручниках. Вони можуть фізично не знаходитись в тюрмах, СІЗО або колоніях, але це люди, які знаходяться в заручниках. Це територія терору, це територія якихось дуже небезпечних речей. Це територія, де пропадають люди, це територія, де людей вбивають і так далі, і про це важливо говорити. І з початку повномасштабного вторгнення Крим став мейнстрімом, але в якому контексті він став мейнстрімом? Людям цікаво, що там по бавовні в Криму. Але що там по бавовні, це не аналітика. А от якраз таки наш проєкт займався от, о, аналітикою різних, різних, різних аспектів. І один з випусків, я пам'ятаю, ми його нещодавно робили, це про Херсонес, так, коли, ем, по-моєму, після Кримської платформи активно стали підіймати питання того, що е, Херсонес зруйнували в Севастополі. І ми тоді розбирали і розкладали, чому ця теза одразу хибна. І тобто так, росіяни там роблять культурний злочин, але в якому аспекті, що ми втратили, тобто що вони забудували, а що вони не забудували, і що ще можна буде відновити, коли, я сподіваюся, Крим буде деокупований. І мені здається, що це важливо, тому що людям треба говорити правду.
Немає сенсу в тому, щоб розповідати, що окупанти все знищили і взагалі все пропало. Люди мають знати правду і мають розуміти, що в подальшому, після деокупації півострова, нам всім буде потрібно працювати, з чим ми стикнемося, з якими наративами ми стикнемося, що ми стикнемося з дітьми, які не знають української мови, що там вже росте покоління дітей, яке ніколи не жило в в Україні. Я маю на увазі, що там народилося покоління дітей, так, декілька поколінь вже дітей, які все життя прожили в окупації. От, і, власне, от з такими, такими кейсами ми і займалися.
Темою тимчасово окупованого Криму можуть займатися не тільки кримчани або люди, які з інших тимчасово окупованих територій, і це доводить досвід нашої редакторки Христини.
До роботи на кримському питанні я була таким е, в цьому плані профаном, таким звичайним обивателем, який про Крим знає те, що колись було до окупації з, з якогось власного досвіду. Тобто практично нічого. І коли я поступово почала занурюватися в цю тему, я почала відкривати для себе Крим і знайомитися з ним, з тими його відтінками, і е, е, просто до цього, ну, я не могла подумати, що він буває таким розмаїтим, що він є таким розмаїтим, таким цікавим, що там стільки цікавих людей і є про що розповідати. І я потім зустрічала це і в різних людях, і це мені дуже відгукувалося. От цей жаль за тим, що не вдалося до окупації дуже багато чого побачити, а дуже багато з ким познайомитись і про що дізнатись. Тобто, і мені захотілося, от так само, як я відкривала для себе Крим, відкрити його іншим людям, в тому числі і через кримське питання. Кримська тематика, вона вимагає дуже такого скрупульозного фактчекінгу, наприклад, не піддаватися російській пропаганді, тому що вона не зараз з'явилася, це все, що ми знаємо про Крим, більшість людей, це те, що ми знаємо від того, що нам розповідали в школі. Тобто це спадщина Радянського Союзу тої самої Росії. Я знаю, що таке виїжджати, рятуючись від війни, коли в, все почалося в двадцять другому у Києві. Але це зовсім інше. Це не те, що вже протягом десяти років, що люди переживають. І найбільше це от розірваний зв'язок зі своєю домівкою, зі своїм корінням. Це те, що відчувалося в кожному з моїх колег. І що я намагалася для себе прийняти цей досвід, зрозуміти його, але до кінця я не можу його провідчувати, так як відчувають інші члени нашої команди.
Не з Криму, але розуміє важливість цієї тематики наша режисерка монтажу.
Кримське питання – це можливість опанувати за два дні те, що навіть собі не довірив, не вірив, що ти опануєш. Кримське питання – це колеги, яким не все одно, яким боляче за окупований Крим і всі українські території окуповані за на зараз. Кримське питання – це коли приходиш на роботу, а там дім, а там друзі, там е, сім'я. Кримське питання, коли на запит із на пропонування піти на кавет, ти відповідаєш запитом і пропонуванням піти попити кавусю. Мої колеги – це люди, яким болить тема Криму, тема окупованих територій. І дивлячись на них, мені теж болить, тому що я розумію, що так, на зараз у мене є дім, у мене є більш-менш це спокійно. У них немає дому, у них друзі, у них близькі залишились там. І повернення на, на, наразі їм не світить. Цей проєкт більш глибший, більш аналітичний. А є ще така річ, як цей е, кримське питання немає. На жаль, на зараз немає території фактично е, під собою, щоб знімати це, щоб реагувати на події. Ми збирали інформацію скрізь. Ми майже копали, архіви ми копали, зйомки колег з інших медіа теж копали, від знаходили, знаходили просто по маленьким крупинкам.
На цьому завершуємо цей ефір і історію проекту «Кримське питання». Дякую, що були з нами. Побачимося вже в інших проектах.